У Івано-Франківську відкрили особливу мистецьку школу. Тут дітей навчатимуть балету. Це танцювальне мистецтво на Прикарпатті майже екзотичне, однак навчальному закладу пророкують велике майбутнє, адже ним опікується легенда світового балету Вадим Пісарєв.
Ця от школа, вона буде весь час давати свої вистави, свої концерти. І ви будете відчувати, Івано-Франківськ буде весь час відчувати, що росте молоде покоління, працює школа, дає вистави. Це буде весь час. Я вас буду це гарантую. Це.
Вадим Пісарєв – художній керівник Донецького національного академічного театру. Свого часу він увійшов у історію танцю як єдиний у світі виконавець унікального па – подвійного кабріоля. До балету потрапив після занять у Палаці піонерів. Вступаючи до хореографічного училища, пройшов відбір у двадцятку кращих з тисячі юнаків.
Я потрапив у балет, тому що дуже любив народні танці. Ви ж розумієте, коли є весілля, усі діти танцюють, а мені говорять: а ну, Вадик, збацай. Ну і Вадик збацав, там раз, два. І я відчував, що це в мене виходить, люди довольні, радіють, аплодують.
Тепер легенда балету прокладатиме шлях до нього і юним прикарпатським талантам. Каже, що побачив у місцевій молоді надзвичайний потенціал. Талановитим дарує шанс навчатися тут безкоштовно. Випускникам школи допомагатимуть з працевлаштуванням.
Мусить бути відбір. Ну, як і всюди, чи в художню, чи там у музичну школу, мусить бути певний відбір. Звичайно, що на перших порах він не може бути таким, ну, скажімо, я, якісним може бути, але не може бути таким масовим, так, багаточисельним, бо ну, все, що зароджується, воно зароджується на якихось, ну, крупиночках маленьких. Балет – це елітне мистецтво. І я вірю в те, що як ця школа буде, що серед наших майбутніх танцівників і балерин будуть прими світові.
Навчання у балетній школі Вадима Пісарєва триватиме шість років. Хороший старт для початку з восьми-дев'ятирічного віку. Набір розпочнеться уже у січні.